Це історія з перетину часів. Це історія сили. Трапилась вона, коли на найбільш видному місці Снятина, звідки всі околиці видно як на долоні, зводили ратушу, яка згодом стане окрасою не тільки цього містечка на Покутті, а й всієї України. Це був дуже тривалий і клопіткий період, який мав свої етапи. Одні працювали на муруванні стін, одні розраховували, щоб ці стіни були міцними, ще інші замовляли ковані дзвони для того, аби ратуша могла відбити точний час. І ось, власне, саме тоді трапилася ця загадкова історія. Коли ратуша вже була зведена і всі її сходинки встановлені, будівничі зіткнулися з такою проблемою, що дзвони надзвичайно важкі, ратуша висока, понад 100 сходинок, і якось потрібно їх туди доставити. Кажуть, що коли людина хоче досягти якоїсь цілі, вона може стрибнути вище власної голови. Знайшовся такий богатир на прізвище Онищук, який тільки подивився на натовп, поставив подушечки собі на плечі для того, щоб ці дзвони не натирали, і повільно один, а відтак інший дзвін відніс на саму ратушу. З того часу минуло багато років. Але, кажуть, є у нашій снятинській ратуші щось таке, що допомагає укріпити свою силу. Навіть коли те, за що ти берешся, понад твою силу. Навіть коли те, за що ти берешся, здається і тобі, а тим паче всім оточуючим, чимось нереальним. А ви були у Снятинській ратуші?